Виробництва. Але до чого це все веде? Да? От тут є заводи, да, нафтопереробні, є труби, які постачають цю нафту, і є нафтові порти, які експортують нафту. Ну, коли заводи зупиняються, не працюють, вони не можуть прийняти ту кількість видобутої нафти, яка видобувається все одно, видобуток не зупинено, і його не зупиниш відразу. Вони починають на експорт передавати. Тут експорт атакується, як у Фінській затоці, ми це знаємо, два порти Приморськ, Усть-Луга. І тепер нова історія вчорашня, новоросійські Туапсе. А це вже чорноморські порти, де теж відвантажується сира нафта на експорт. Якщо це все теж знищується, то куди дівати нафту? А? Доведеться зупиняти видобуток. А зупинити видобуток – оце вже стратегічна ціль. Я думаю, що не просто ж створити дефіцит на заправках, це цього мало, да, чи якийсь ажіотаж. Цього недостатньо для перемоги, для стратегічного якогось перелому. А от зупинити чи зменшити видобуток російської нафти і газу, джерело їхніх доходів, оце стратегічна ціль. І з цим можна теж справитися, якщо, ну, я так, моя гіпотеза, що можна, перевіряти треба, звичайно, гіпотезу. Але я думаю, що якщо систематично продовжувати і нарощувати ці удари, і виводити їх вже з рівня безпілотників на рівень ракет, то це цілком досяжна ціль.